Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо новий заповіт Якова, перший розділ з дев'ятого віршика по п'ятнадцятий. Багатство непевне. А понижений брат нехай хвалиться високістю своєю, а багатий пониженням своїм, бо він промине, як той цвіт трав'яний, бо сонце зійшло з спекотою і траву посушило, і відпав цвіт її, і зникла краса її виду. Так само зів'яний багатий у дорогах своїх. Блаженна людина, що пробу перетерпить. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує, але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість по тому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Божих благословінь всім!